Записали. Тема сьогоднішнього уроку – розв'язування прямокутних трикутників. Продовжуємо. Продовжуємо розв'язування прямокутних трикутників. Починаємо розглядати, починаємо розглядати з вами трикутники сьогодні. Відкриваємо підручник, сторінка все ще сто п'ятдесят вісім. Точніше, не с-, а, сто п'ятдесят вісім, так. У нас ще одне завдання на сто п'ятдесят восьмій сторінці. І так, у прямокутному трикутнику гіпотенуза дорівнює сімнадцять сантиметрів, а синус одного з гострих кутів вісім сімнадцятих. Знайдіть катети трикутника. Знайдіть катети трикутника. Побудували прямокутний трикутник, підписали його А Б С, Б С, щоб потім можна було умову розписати. Умову, щоб можна було розписати. Записуємо коротку умову. Записуємо коротку умову. І так, що в нас відомо? В нас відомо, що у прямокутному трикутнику гіпотенуза дорівнює сімнадцять сантиметрів. Яка сторона в нас дорівнює сімнадцять сантиметрів?
А Б.
А Б. А Б дорівнює сімнадцять сантиметрів. Далі. Синус одного з гострих кутів вісім сімнадцятих. Якого?
Б, це Б?
Що це Б?
Б.
А, просто Б, да. Ладно.
Синус, ну нехай буде так, синус кута Б. Синус кута Б дорівнює вісім сімнадцятих. Знайдіть катети трикутника. Тобто в нас невідомо А С, невідомо С Б. Це те, що в нас, те, чого в нас не вистачає. Тобто синус кута Б. Синус кута Б. Це відношення яких сторін? Ось наш кут Б. Давайте спочатку синус – це відношення чого до чого?
А це добре.
Протилежного катета, правильно, до гіпотенузи. Тобто А С до А Б. А С до А Б. Протилежного катета до гіпотенузи. А далі можемо підставити значення, які в нас є. Тобто А С в нас, точніше, синус вісім сімнадцятих дорівнює. А С в нас немає. А С, А Б сімнадцять. Як звідси знайти А С?
вісім помножити на сімнадцять поділити на сімнадцять буде вісім.
вісім помножити на сімнадцять і поділити на сімнадцять. Дорівнює вісім сантиметрів. Дорівнює вісім сантиметрів. Далі. Далі. Продовжуємо. Тепер в нас є катет, є гіпотенуза. Як знайти другу гіпотенузу? С Б. Як знайти другу гіпотенузу С Б?
А он разве не другий катет?
А Б є, а С є. Що-що?
Ну, ви просто сказали друга гіпотенуза.
А, другий катет. Ну, ладно. То таке. Як знайти катет? Ще один. Що ви її вчили? За теоремою Піфагора. Тобто С Б в квадраті. Як нам її знайти? Що від чого треба додати, відняти?
А Б в квадраті мінус е, А С в квадраті.
А Б в квадраті мінус А С в квадраті. Тобто С Б в квадраті дорівнює А Б в квадраті. Це в нас сімнадцять в квадраті мінус А С в квадраті вісім. вісім в квадраті. Тобто сімнадцять в квадраті чому дорівнює? <clears throat>
Двісті вісімдесят дев'ять,
двісті вісімдесят дев'ять мінус
шістдесят чотири,
шістдесят чотири. Результат
двісті двадцять п'ять.
двісті двадцять п'ять. Далі, щоб знайти С Б,
Ну, просто корінь взяти.
корінь Б шукаємо з двохсот двадцяти п'яти. Чому це дорівнює?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять сантиметрів. Далі. А далі все. Правильно ж? Знайти катети, катети знайшли. Відповідь. Відповідь. А С дорівнює вісім сантиметрів. С Б дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Щойно розв'язували. І так, і так, катет прямокутного трикутника дорівнює сорок вісім сантиметрів, а тангенс протилежного кута три цілих три сьомих. Знайдіть другий катет і гіпотенузу трикутника. Побудували знову ж таки прямокутний трикутник, щоб в нас був ескіз. Що ми будемо шукати, що позначимо і так далі. А, Б, С.
Б, С. Побудували. Тепер давайте з вами так зробимо. Записуємо дану. Який катет ми вкажемо, що він дорівнює сорок А С.
Давайте АС.
А С тоді буде дорівнювати сорок вісім сантиметрів. Тоді тангенс якого кута? три цілих.
С Б. А, Б. Просто.
Б.
Тангенс кута Б. Тоді тангенс кута Б буде дорівнювати три цілих три сьомих. три цілих три сьомих. Ну, відповідно, знайти нам треба другий катет та гіпотенузу. Тобто катет С Б та гіпотенузу А Б. Задача схожа, тільки тепер відношення треба будувати за катетом. Тепер за, точніше, за, ну, за катетом, а за тангенсом. За тангенсом. Одразу те, що я вам вже підка-, підказав, тобто одразу починаємо відношення будувати за тангенсом кута Б. Тангенс кута Б. Тангенс кута Б. Пригадуємо, тангенс – це відношення, е, чого до чого? Це Б. Тангенс – це відношення протилежного катета до прилеглого, тобто А С до С Б. А С до С Б. Далі. Підставляємо значення три цілих три сьомих дорівнює А С сорок вісім, С Б ми не знаємо. С Б ми не знаємо. Давайте переведемо з вами три цілих три сьомих в неправильний дріб.
два, чотири, сім.
двадцять чотири сьомих дорівнює сорок вісім на С Б. На С Б. Тобто, шукаю, як звідси знайти тепер С Б?
сорок вісім помножити на сім поділити на двадцять чотири.
сорок вісім помножити на сім, поділити на двадцять чотири. Для того, щоб собі спростити життя, що можна зробити?
Скоротити сорок вісім, два, чотири.
Скоротити сорок вісім та двадцять чотири.
два на сім, чотирнадцять.
Залишається два помножити на сім, буде дорівнювати чотирнадцять сантиметрів. Залишається чотирнадцять сантиметрів.
Тепер дивіться, знаючи два катети, тобто тепер ми знаємо, у нас за умовою є А С, також ми знаємо, щойно ми знайшли С Б.
Ну, также за, пі- за теоремою Піфагора
За теоремою Піфагора, тільки тепер нам їх треба додати. Тобто А С в квадраті плюс С Б в квадраті.
додати.
А Б в квадраті дорівнює А С в квадраті. М-м, яке воно жахливе. сорок вісім плюс
Господи.
чотирнадцять в квадраті. Яке воно жахливе.
Слишком сложно.
дві тисячі триста чотири. Ні, просто довго обчислювати, а нам треба буде
Разраба ферм.
сто дев'яносто шість. Так, ну тут можна додати вже тисяча п'ятсот.
А, ну ладно.
дві тисячі п'ятсот, тобто А Б буде дорівнювати корінь з двох тисяч п'ятсот і дорівнює чому?
Ясно.
п'ятдесят.
п'ятдесят сантиметрів.
п'ятдесят.
Так, гіпоте... катет другий знайшли, гіпотенузу знайшли. Тобто все, записуємо відповідь. Записуємо відповідь. Так, відповідь, відповідь. Так, другий катет, це в нас був С Б. Другий катет у нас був С Б дорівнює чотирнадцять сантиметрів, а Б дорівнює п'ятдесят сантиметрів. Номер записуємо. Номер двадцять п'ять крапка сім.
Да.
Розв'яжіть прямокутний трикутник. Що означає розв'язати прямокутний трикутник? Дивіться, в принципі, в принципі, до нього можна зробити один рисуночок. Але, але як позначати сторони і що з ними робити, я зараз все покажу. Дивіться, ми накреслимо один трикутничок, оскільки в нас там немає позначень А, А Б, Б С, А С і так далі, то зробимо один трикутничок, за яким будемо позначати. Як він виглядатиме? Розв'яжіть, тобто вже сказано, розв'яжіть прямокутний трикутник. Тобто будуйте прямокутний трикутник, можна зробити його побільше. Можна зробити його побільше, щоб ваші підписи усі було видно. Тепер дивіться, яким чином ми його підписуємо. Яким чином підписуємо? Катет підписуємо маленькою літерою А. Далі другий катет літерою Б, гіпотенузу, гіпотенузу літерою С. Маленькими все підписуємо. Дивіться. А тепер дивіться, можна зробити ось таким чином. Тепер нам треба позначити, тобто розв'яжіть прямокутний трикутник означає знайти усі його сторони, а також усі його кути. Тобто, усі його сторони. Напроти кута А завжди буде розташований. Зараз. Візьміть олівцем, позначте кут альфа. Кут альфа. Пишеться він як недописана літера Д. Ось таким чином. Як недописана літера Д.
Ло- е, Ну, в принципі, А, альфа. Ну, логічно, що запам'ятати одне напроти одного. Далі. Напроти кута Б. Тут двома дужками позначимо, лежить кут бета.
Бельфа.
Позначається ось таким чином. Як літера Б, тільки з хвостиком ще. Ну, відповідно, напроти кута С, тобто напроти, е, точніше, напроти сторони С, гіпотенузи, розташовано прямий кут. Його ми будемо підписувати гамма. Його ми будемо підписувати гамма.
Перевернутая петля.
Да. Зрозуміти, що альфа на А напроти альфа, Б напроти, ну, тобто бета напроти Б. Альфа напроти А, бета напроти Б.
Ну, то зрозуміло.
Куди, куди ще гамму можна засунути?
Мамо.
Нема варіантів особливих, то тому продовжуємо.
Зовні.
Сделать самим дома.
Ну, не зовсім. Так, дивіться, що нам треба буде робити з вами. Що нам треба буде з вами робити? Дивіться, о, нам треба буде... Ага, дуже зовсім маленьке позначив. Е, з- Так, так, перше.
Да нормально.
В першому завданні в нас є сторона С, яка дорівнює двадцять вісім сантиметрів. Також у нас є кут альфа. Він в друкованому варіанті ось таким чином позначається, тобто трошки схожий на літеру А, але все ж таки вони відрізняються. Альфа в нас дорівнює сорок вісім градусів.
А нельзя просто вот эту недорисованную D писать?
Відповідно, ну, ви можете писати, а як я вам його напишу, не цю недомальовану Д.
Не, ну просто питання таке.
Ні, ви пишете я так само, як ви писали, недомальовану Д. Я її ніяк не мон-, не намалюю по-іншому. Що нам треба знайти?
Зрозуміло.
Дивіться, по сторонам нам треба знайти сторону А і сторону Б. На одному рядку позначимо. І сторону Б. Далі, по кутах нам треба знайти кут бета, кут бета і кут гамма. І кут гамма. А, стоп. А, все. М, ну, гамму можна не шукати, ладно.
Господи, Боже, Боже.
Гамму можна не шукати. Гамма і так у нас є.
Ми її знайшли дев'яносто градусів.
Гамма у нас і так є, так. Тобто А і Б і кут бета. І так, з чого будемо по-, давайте почнемо з, ну, такої найпростіше. З кута бета. Записуємо бета дорівнює. Як нам знайти бета?
Ну, відняти все. Все, мінус.
сто вісімдесят мінус дев'яносто мінус сорок вісім.
За теорем.
Правильно, за теоремою про суму кутів трикутника.
сто вісімдесят мінус дев'яносто мінус сорок вісім.
сорок два.
сорок два градуси. сорок два градуси. Так, це ми з вами знайшли. Це ми з вами знайшли. Далі. Так, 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 так. Яку сторону будемо шукати? Давайте з, е, давайте з цим. М?
Шли так.
Ну, якщо ви хочете шукати сторону А, е, дивіться, в нас є гіпотенуза і більше нічого немає. Давайте тоді, знаєте, як зробимо? Давайте зробимо тоді таким чином. Синус. Давайте тоді зробимо таким чином. Синус альфа. Синус альфа буде дорівнювати. Тобто синус ось цього кута. Синус ось цього кута. Так? Буде дорівнювати. Синус альфа. І це відношення яких сторін?
А п- на А на С.
А поділити на С. А поділити на С. Тепер синус альфа, тобто альфа в нас, тобто синус сорока восьми градусів. Це не табличне значення, але в цьому нам може допомогти таблиця, яку я вам зараз покажу. Дорівнює А поділити, а точніше А ми з вами знаємо, а це, точніше, це знаємо. двадцять вісім. двадцять вісім. Так, так. Ось ця табличка вам знадобиться. Ось ця табличка вам знадобиться. Яким чином її можна знайти? Тобто ми шукаємо за цією табличкою синус сорока восьми градусів. сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім. Ось, знайшли синус сорока восьми градусів. Це буде нуль цілих сімсот сорок три тисячних. Побачили? Далі підставляємо значення нуль цілих сімсот сорок три тисячних дорівнює альфа поділити на двадцять вісім. То, точніше, не альфа, а поділити на двадцять вісім. Тепер, як звідси знайти А?
А як табличка називається?
Таблиця синусів.
Повторіть, будь ласка.
Можеш написати і все. двадцять вісім помножити на нуль цілих, помножити на нуль цілих сімсот сорок три тисячних. І А буде дорівнювати.
вісім,
Скільки?
Чотири
двадцять.
вісімсот чотири, вісімсот чотири, два цілих вісімсот чотири тисячі.
тисячних.
Округлюйте. двадцять цілих вісім десятих. Округлюйте. двадцять цілих вісім десятих.
Так тоді, по идее, не такое равно должно быть, а хвилястое.
Добре, якщо тобі так буде простіше, давай я ось так зроблю. Домовилися. Домовилися. двадцять цілих вісім десятих сантиметрів. Далі, а як нам знайти Б?
Ну, за теоремою Піфагора, дивіться, тут краще не шукати. Чому? Тому що, е, по-перше,
Приблизне значення.
тому що так, наближене значення, ну, уявіть собі, які там квадрати, а потім які корені з цього будуть. Тобто, зручніше буде застосувати, я думаю, що все ж таки косинус кута, так, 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 косинус кута альфа. Тобто, а в цій таблиці у вас, бачите, синус, косинус і тангенс є. Більше вам, в принципі, не треба буде. Косинус е, альфа. Косинус альфа – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи, тобто B до C. B до C. Тепер, тепер косинус альфа, тобто косинус сорок вісім, кут в нас той самий. Зрозуміло чи ні?
Так.
Далі B ми не знаємо, це у нас, е, яке воно було, двадцять вісім.
двадцять.
Тепер дивимося косинус. Косинус сорок вісім. Опустилися вниз. Косинус сорок вісім. Знайшли сорок вісім градусів і подивилися, який косинус. нуль цілих шістсот шістдесят дев'ять тисячних. Побачили?
Так.
Записали. нуль цілих шістсот шістдесят дев'ять дорівнює B поділити на двадцять вісім. Тоді, для того, щоб знайти B, ми двадцять вісім множимо на нуль цілих шістсот шістдесят дев'ять тисячних, і B буде дорівнювати
Тисячних.
вісімнадцять цілих сім десятих приблизно. Округлюйте до десятих. Округлюйте до десятих. І записуємо відповідь. <clears throat> І записуємо відповідь. І так, що ми з вами шукали? Ми з вами шукали е, сторону А, яка в нас приблизно дорівнює двадцять цілих вісім десятих сантиметрів. Далі, е, сторону Б, яка приблизно дорівнює вісімнадцять цілих сім десятих сантиметрів, так? І також повертаємося, ми шукали кут бета. Кут бета ми знайшли, ну тут точно ми вже знайшли, тому що в нас вказано один кут. Кут бета дорівнює сорок два градуси. Тобто бета дорівнює, зараз, дорівнює сорок два градуси.
Можна питання?
Жаль.
Записуємо параграф п'ять двадцять п'ять. Виконати письмово номер двадцять п'ять чотири та двадцять п'ять шість.